Кожен святкує це свято по-різному. Так, наприклад, у Німеччині люди свято не уявляють без замка Франкенштейна. Саме тут відбуваються найбільш масові гуляння. Людям хочеться побачити нечисть, і саме для того в останній день жовтня в замок з'їжджаються тисячі туристів. У Великобританії як таких традицій святкування немає, тому в останній день жовтня головне заняття британців – виготовлення ліхтарів із гарбузів. Де-де, а у Канаді та Америці якраз є найкращі традиції святкування цього свята. Саме звідси поширилися гарбузові ліхтарі і дитяче колядування, коли маленькі хлопці ходять по домівках і погрожують щонебудь зламати, якщо господар не дасть їм цукерок або інших солодощів. Для Північної Америки Halloween – це день маскарадів, карнавалів, тому костюми і особливо маски тут придумують заздалегідь. Свято в США і Канаді настільки популярне, що місцева влада завжди до кінця листопада прикрашає у відповідному стилі вулиці. У Китаї свято Хеловіна називається Днем поминання предків. Звичайно, було б дивно чекати тут появи американських гарбузових ліхтарів та інших традицій з Заходу, але все ж свічки і ліхтарі – невід'ємний атрибут китайського Хеловіна.